Тарас Шевченко. Уривок із послання "І мертвим, і живим, і ненародженим". Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає Бога. Тільки я, таку це німець злуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Німець каже: ви моголи? Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже: ви слов'яни? Слов'яни, слов'яни, славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читайте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слов'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знайте, а своєї? Дасть бі, колись будем і по-своєму глаголать, як німець розкаже, та й до того історію нашу нам покаже.